Благословіння усім люблячим Бога. Я військовий. Чи буде мені пробачення? Деякі люди кажуть, що зброю брати в руки не можна, захищати свою країну і родину не можна, бо я віруючий, і це гріх. Але коли вороги, вороги прийшли до твоєї хати, грабують, гвалтують жінок та дітей, то що тоді робити? Подивимось, яка думка про це все у Бога. Була дана заповідь «не вбий». І коли народ Божий став розбещений та беззаконний, то Бог дав закон. І в законі є багато місць, де за різні злочини карають смертю. Так і сьогодні в усіх країнах є закони, які передбачають покарання за злочини. Всі злочинці повинні бути покарані. Але сьогодні деякі люди беруть за основу лише заповідь «не вбий», нехтують Біблією і не розуміють ні волі, ні самого Бога, ні Біблії. І ті люди, які ставлять стандарти нижче закону, для таких і був даний закон. Успіх людей і навіть країн залежить від того, як вони відносяться до Слова Божого і до Бога.